Привет, привет, ребят, ребят. Нам, короче, дали гіперзавдання. Дивіться, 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 нам дали карточку від банку.
Але пароль не кажи.
Да, правильно сказав. Бачите, карточку від банку. І ми йдемо, коротше, якомусь е, майстру знімати, коротше, зарплату.
Що зарплата?
Коротше, виконує гіпер-мега завдання. І, коротше, там, типа, має бути бабло шалене, ми там зараз.
Хай. Та, але скажеш тебе нам енки завтра не стало.
Все. І ми виконуємо е, місію нашого боса. Який нам дав місію, да. Місія дуже тяжка. Головне не забути, що потрібно купити півбуханки чорного хліба і двісті грам сільотки.
дванадцять.
Сука. <laughs>
Ми, ми тепер знаходимося біля дванадцятиповерхового будинку, і десь тут ми маємо знайти банкомат. Але ми не знаємо, де є той банкомат, але Так.
Догадуємося.
Бачите, такі доріжечки. Пошуках банку.
Здрасте.
Добре. Знаєте, де є банкомат?
О, це банк.
Ага.
Вот так прямо і направо
Ага, добре, дякую.
Ну да, в принципі, нам похер. Ми сняли, сняли.
Зніми йому.
Бабосики. О!
Чітко. Да, да.
Приходимо в дорогу. Дивимося, чи Віві є. Вівіка. Нема?
Йдемо швидше, бо зараз знімемо, як в машині їдемо.
Що ми йдемо в магазин?
Але
Там продукти? Що?
Сюди. А яку сюди?
Так.
Типа таку? Таку, так?
Да. Да.
Скільки?
двісті-триста грам.
двісті-триста грам?
Так. Так, ми купили селядку. Зараз пів буханки чорного хліба купимо.
Тримай.
Да?
Ти мене собі.
Що таке? Знімаєте відео?
Так.
Так?
Відеоотчет.
Відео все? Де ви ходили, що ви робили?
Все.
Поснимочка.
Короче, ми опасні.
Я соснял.
Шановні співвітчизники, ми, взявши п'ятсот гривень, купили тюльку, кусок хліба, І сигарети. Сигарети називаються президент. От такі от справи. І що ж? Які ми робимо висновки? Що займатися фізкультурою дуже корисно.
Во.
І ходіть на фізкультуру. От будете ходити на фізкультуру, будете мати гроші. От такі от гроші, сигарет, сільок і кусок хліба.
О.
На цьому ми закінчуємо. Що ж, наша місія виконана.